Вітаю вас, шановні телеглядачі, прихильники його величності спорту. У ефірі традиційно в цей час «Спортивна Галичина». Сьогодні ви дізнаєтеся про спортивні події, що відбувалися на нашому рідному Прикарпатті протягом тижня, та про досягнення наших спортсменів у різних видах спорту. Отож, поговоримо про такі події. Івано-Франківська «Говерла» зазнала поразки в Запоріжжі у протистоянні з Ферро ЗНТУ. Ураган досить таки несподівано після виїзної перемоги в Луганську посів першу позицію у турнірній таблиці Екстраліги. На Буковелі за грошову винагороду боролися найкращі фріфайтери України. В Івано-Франківську планують збудувати академію дитячого футзалу. Перед тим, як розпочати, нагадаю, що партнером програми є інтернет-сайт SportIf.ua. На Міжнародний жіночий день в Запоріжжі Говерла та Ферро показали приклад хаотичного баскетболу. На велику перерву команди пішли за рахунку 41-40 на користь господарів. Але звертав на себе увагу той факт, що кількість втрат в обох колективах майже досягала кількості результативних передач. Першопричиною такого стану, звісно ж, була відсутність основних розігруючих Юджина Лоуренса та Ренді Калпеппера, які через ушкодження споглядали за грою з лави запасних.
Суперники січневого фінального протистояння Кубка Суперліги Ферро ЗНТУ та Говерла розіграли справжню драму у внутрішньому чемпіонаті. На правах господарів запоріжани впевненіше стартували і після триочкових влучань Олександра Рибалка та Джеремі Шапела віддалилися на відстань 7 балів. Утім, капітан івано-франківців Тревіс Пітерсон наблизив свою команду на відстань одного середнього кидка. А Ярослав Лемек на початку другої чверті вирівняв становище. І все ж капітан феросплавників Олександр Рибалко на велику перерву у статусі лідера відрядив господарів. Третя десятихвилинка минула у рівній боротьбі, тому на заключний ігровий відтинок команди виходили за абсолютної рівноваги. Тоді як злам у матчі спричинив ривок запоріжан 8-0 у дебюті останньої чверті. За відсутності травмованого Ренді Калпепера ініціативу у власні руки взяли Камерон Мур і Річард Гуїн. У підсумку Ферро ЗНТУ впевнено виграв матч 82-71, при цьому змусивши Говерлу із шостого місця турнірної таблиці переміститися на сьоме. Самі ж сталевари зберегли за собою п'яте місце.
Річард Гуїн чудово впорався із лідерськими функціями, 24 бали підкріпивши 11 підбираннями. З-поміж говерлян поваги заслуговує вагоме особисте досягнення Кіндела Дайкса.
Отож, після програшу у Запоріжжі говерляни посідають сьому позицію у Суперлізі. Проте не втрачають шанси потрапити до кращої четвірки і надалі боротися за медалі. А тим часом ще одна франківська професійна команда «Івано-Франківський ураган» після великої перерви знову посів першу сходинку в екстралізі. Таких почестей вдалося досягти завдяки перемозі франківців у Луганську. Ураганівці здобули важку перемогу з рахунком 3-4 над одним з претендентів на медалі. Тепер на енергетиків чекає домашнє протистояння з харківським «Локомотивом», який наразі займає друге місце у турнірній таблиці, відстаючи від «Урагану» всього на одне очко. Команди витратили перші 7 хвилин матчу на пристрілку та розвідку, перш ніж капітан ЛТК Артем Рось прорвався по флангу та вколотив м'яч у верхній кут воріт 1-0. Після пропущеного голу «Ураган» кинувся зрівнювати рахунок. Відновити рівновагу вдалося Луїзу Негао, який на 18-й хвилині обіграв суперника та поклав м'яч у дальню дев'ятку. Таким чином 1-1. Після перерви сценарій розвитку подій не дуже то й змінився. Команди продовжували штурмувати ворота один одного, і ЛТК знову вийшов вперед. Кращий бомбардир екстраліги Богдан Свірідов, опинившись у потрібному місці, завершив атаку ЛТК ударом з близької відстані. І тут «Ураган» показав, напевно, свої головні козирі – характер і силу волі. Упродовж однієї хвилини підопічні Сергія Гупаленка не лише відігралися, а й вийшли уперед. Перший гол організували Будняк і Сімка. Після удару Андрія м'яч від поперечини відскочив за лінію, але телефоністи таки не упустили можливості посперечатися з арбітром щодо факту взяття воріт. За лічені секунди вже Сімка допоміг відзначитися Петрові Шутурмі, і «Ураган» повів рахунку 3-2. Після такого ЛТК настиг великий шок, що ніяк не дозволяло команді перебудуватися на масовану атаку. Однак на 32-й хвилині капітан ЛТК Артем Рось заробив штрафний і чітко його реалізував, відправивши м'яч у дев'ятку воріт Ципуна. Наставник господарів наприкінці зібрався замінити воротаря, але так і не зробив цього, а поки він роздумував, ураганівці діяли. Сімка залишився без нагляду і після навісу Шутурми з ауту сьомий номер франківців пробив поміж ніг голкіперу 3-4. І ще про футзал, чи то пак про його розвиток. За 6-7 мільйонів євро і 3 роки часу Івано-Франківськ матиме надсучасну академію футзалу. У вівторок міський голова Віктор Анушкевичус та голова правління Прикарпаття Обленерго Олександр Бубен підписали меморандум про взаєморозуміння та співпрацю щодо реалізації проекту «Ураган» під назвою «Академія футзалу Івано-Франківську». Згідно з документом, грандіозна споруда розташується в мікрорайоні Пасічна поблизу Німецького озера.
Соціальний проект – так назвав меморандум про співпрацю міський голова. Віктор Анушкевичус запевняє, з будівництва академії футзалу місто матиме очевидну вигоду.
Сьогодні в місті Івано-Франківську багато проблем, в тому числі вони пов'язані з мережами.
з електричними мережами. Особливо це стосується Кичевського фонду, 16 будинків якого ми не так давно прийняли, це було вольове рішення. І тому в місті немає потужного фінансового ресурсу для того, щоб реконструювати ці мережі. Реалізовуючи цей проект, а саме це передбачається, кошти інвестиційних програм Прикарпаття Обленерго будуть направлені в першу чергу в місто Івано-Франківськ.
Споруда також дозволить забрати дітей з вулиць, переконаний посадовець. Тому ініціативу місцевих енергетиків підтримує на всі 100.
Це мікрорайон Пасічна, це район озера так званого Німецького. І я думаю, що ви підтримуєте мене в тому, що це рекреаційна зона. І там мають бути об'єкти рекреаційного призначення, спортивно-відпочинкового. Саме це пропонує інвестор. Скажіть мені, будь ласка, я правильно роблю, що я підтримую цей проект? На сьогоднішній день немає черги інвесторів, які би не будинки будували, не офіси, не торгове приміщення, а саме реалізовували такі проекти.
Перший крок зроблено. Далі справа за міськими обранцями, адже для остаточного оформлення документів та виділення земельної ділянки необхідні рішення міськвиконкому та міськради.
Ми зустрічалися попередньо з головами фракції, дійсно, після сесії, після другого пленарного засідання, яке відбулося не так давно, ми зустрілися з головами фракцій, і вони підтвердили, що готові підтримати навіть без якихось там компенсаційних механізмів і без розбудови мереж такі славні проекти.
Наразі ще ведуться перемовини, хто будуватиме академію. Однак вже особливе зацікавлення інвестора викликає проект італійської компанії.
Innanzitutto non abbiamo voluto costruire.
Наша основна мета, якщо приступити до цього будівництва, реалізації цього проекту передбачає, щоб цей проект використовувався постійно завжди. Тобто це не має бути люди, хтось прийшов, щось зробив, пішов і він залишається порожній. Він повинен жити постійно.
Отримати землю та розпочати проектування, розповідає про плани на 2013 Олександр Бубен. І додає 6-7 мільйонів євро та 3 роки часу. Тоді місто матиме надсучасну спортивну споруду і відновлені електромережі.
Вони вже вміють куховарити та чимало часу проводять біля дзеркала. Проте це їм не заважає опановувати найпопулярніший вид спорту – футбол. Дівчата з декількох областей України вже вкотре сперечалися за звання найкращої команди у традиційному турнірі в Івано-Франківську. Окрім наших футболісток, свій клас тут демонстрували також дівочий колектив з Рівненщини, Львівщини та Хмельниччини. Уже не вперше турнір відбувається за підтримки депутата обласної ради Миколи Зелінського.
Мир, труд, футбол. Уже в дев'яту у Франківську відбувається дівочий турнір з футболу. Цьогоріч лише одна команда спеціалізованої школи номер 3 представляла Прикарпаття. Її результат виявився невдалим, адже франківчанки не потрапили навіть у призи. Проте це явище тимчасове, переконаний директор школи Петро Попадинець. Загалом в Україні зростає кількість шкіл, які культивують дівочий футбол. Чимало з них привезли свої колективи і до Івано-Франківська.
Раніше ми починали, у нас було 4-5 команд, а на даний момент у нас 9 команд. Так що географія жіночого футболу розширюється, і це дуже приємно.
Ось ця дівчина визнана найкращим гравцем турніру. Такі оцінки футбольної майстерності для неї не в новинку, адже двічі на день на тренуваннях відпрацьовує на повну, попри юний вік. Вона вже встигла стати чемпіонкою України серед дівчат 97-го року народження, проте водночас своє заняття розцінює лише як хобі.
Я стараюсь на кожному тренуванні, ну, не хіхоньки-хахоньки, а весь час, ну, якби, хоча б не працювати на повну силу, а хоча б в більшості випадків, ну, майже на всю силу.
Під час закриття змагань всі колективи отримали грамоти та кубки за участь та перемогу. Відзначили організатори і найкращих гравців амплуа – воротаря, захисника і нападника. Наступного року на футбольному дійстві очікують ще більше колективів, зокрема команди з Рожнятова, Надвірної та Городенки, де теж дівчата вчаться грати у футбол. А тепер поговоримо про бойові мистецтва, зокрема про фріфайт. На туркомплексі «Буковель» відбувся гранд-фінал чемпіонату України з цього виду спорту у дивізіоні «Еліта». У боях взяли участь одразу двоє івано-франківців – це спортсмени професійного центру тайського боксу та міксфайту «Бескид» Тарас Сапа та Василь Янко. Якщо Васі дещо не пощастило у фінальному поєдинку, то Тарас таки несподівано достроково виграв фінальний бій і став чемпіоном. Справжнє видовище влаштували організатори для всіх прихильників єдиноборств. Уже не вперше сюди з'їхалися найкращі фріфайтери України. Перед початком самих боїв хлопці пройшли зважування та взяли участь у боротьбі поглядів. А далі сам фріфайт. Це поєднання тайського боксу, кікбоксингу та інших бойових мистецтв. Тобто поєдинок може закінчитися за лічені секунди, а може тривати і всі три раунди.
Коли ти фізично підготовлений, ти маєш право на помилку. Коли ти тактично підготовлений, ти однозначно, маючи право на помилку, маєш право і шанс на виграш. Тому що комплекс цих заходів дає їм можливість перемогти. Тому що деколи буває, що люди, можливо, получають нокдаун, але потім встають, мобілізуються, концентруються і виграють.
Ще один франківець, який мав взяти участь у фіналі, не зміг цього зробити через хворобу. Відтак публіка вболівала за двох прикарпатців. Якщо Василь Янко не надто вдало провів поєдинок, то Тарас Сапа досить таки несподівано завершив фінальний бій достроково, використавши больовий прийом проти сильного суперника.
Суперники у мене титуловані, я їх знаю дуже давно.
Хоча ні з першим суперником, ні з другим мені не доводилося ще зустрічатись. Ну, я настроювався на 4 раунди бою, ну, на 3 раунди бою, але, ну, як ви бачили, виявилося, що я зміг закінчити швидше.
Цього вечора відбулися 9 боїв. До речі, усі прихильники єдиноборств зможуть побачити повну версію цих змагань на обласному телебаченні «Галичина», починаючи з наступного четверга у вечірній час. Тим часом завершилася 11-та всеукраїнська універсіада з боксу. Івано-Франківську відбулися фінальні поєдинки, у двох з яких перемогу святкували саме прикарпатці. Ще п'ятеро удостоїлися бронзових та срібних нагород. На фінальну частину приїхав і головний тренер збірної команди України з боксу Дмитро Сосновський, за допомогою якого й визначився склад збірної, який представлятиме державу на Всесвітній універсіаді в Казані. Будуть там і наші земляки. Володимир Федорак і Михайло Селіванов – чемпіони універсіади, які мають потрапити на всесвітні студентські змагання. Для них, як для решти прикарпатців, вирішальні бої були не з легких. На фінальній стадії немає простих суперників, зазначають хлопці. Тут треба показати не тільки добру підготовку, а й характер та битися до кінця. Так зробив і Володя Федорак, який у вазі до 52 кілограмів здолав сильного суперника, майстра спорту міжнародного класу. А той, в свою чергу, роздумує боксер, напевно, недооцінив недосвідченого франківця, за що й поплатився.
Коли тренування закінчиться, він ще лишається допрацьовувати, бо він рахує, як йому потрібно. Його треба зупиняти, виганяти з зала, а він буде сидіти до сих пор, поки його звідти не виженеш. І от раді цього він от добивається от таких от успіхів на такому рівні.
Тяжко було, але його треба було надурити. І так як сказав тренер, щоб з нього зробити, треба було клоуна, я так і зробив.
Далі на переможців чекає Всесвітня універсіада у Казані. Туди з'їдуться найсильніші студенти-боксери. Право виступати в Росії здобує срібний призер літньої олімпіади в Лондоні Денис Берінчик. Глядачі нафти і газу стали свідками справжнього майстер-класу від титулованого киянина. Хлопець без проблем розібрався зі своїм суперником та став чемпіоном. Щоправда, сам Берінчик зізнався, що перемога далася йому нелегко.
Противник был серьезный, я уже очень давно его знал.
Противник був серйозний, ми разом з ним тренувалися, разом боксували. Мені було тяжко, я ледве переміг. За 12 років я вперше виграв чемпіонат України серед студентів. Для мене це дуже почесно. Високий рейтинг українських боксерів у світі потрібно підтримувати і надалі, кажуть експерти. Адже не головне здобути ім'я, а його підтверджувати. Така непроста місія у наших хлопців буде на всіх подальших турнірах. Для продовження добрих результатів є і всі підстави. Талантів вистачає, та й Федерація боксу достатньо виділяє коштів для підготовки боксерів.
Сьогодні українська команда боксерів є лідером світового боксу. І, звісно, ми повинні якби вже керуватися і дивитися з цього за всі галузі боксу і брати на себе відповідальність, тому що сьогодні повинні достойні наші боксери представляти нашу державу на універсіаді. І тому Якби і мене це цікавило, я на полуфінальні, півфінальні поєдинки приїхав і фінальні, щоб подивитися хлопців, вибрати. І ми всі разом вчора провели з тренерами нараду, оприділили національну збірну команду України. Звісно, ті івано-франківці, які сьогодні в фіналі, вони так само є членами національної збірної, які будуть готуватися до Всесвітньої універсіади.
Щодо наших хлопців, то, схоже, вони повертають славу якісному чоловічому боксу на Прикарпатті, яку раніше здобували тепер вже наставники теперішніх призерів та чемпіонів. Далі мова йтиме про настільний теніс. Традиційний ветеранський турнір, присвячений пам'яті Леоніда Покладенка, зібрав більше 100 тенісистів з різних куточків України. Більшість з них знали і працювали з Леонідом Герасимовичем. Були серед учасників і учні справжнього майстра малої ракетки.
Обласна федерація з настільного тенісу – одна з найбільш дієвих і результативних. Дві клубні команди виступають у вищій лізі національного чемпіонату, міжнародні турніри, чемпіонати області, підготовка майстрів спорту – це не повний перелік роботи федерації. Та не всі, напевне, знають, що основоположником розвитку настільного тенісу в нашому краї був Леонід Герасимович Покладенко. Людина-легенда, яка ще за життя дивувала всіх своєю силою духу, волі і працелюбства. Повернувшись з фронту інвалідом, він не змирився з нелегким випробуванням долі, а на одній нозі вдосконалював свою майстерність і вчив інших. І турнір в його честь – це данина пам'яті його учнів, майстрів спорту Володимира Дячка і Михайла Струтинського, кандидатів в майстри спорту Юрія Євчука, Ігоря Деркача, Юрія Вовка, Світлани Кирилової, Тетяни Яніцької. І що характерно, що більшість з них і сьогодні продовжують розвивати настільний теніс, якому Леонід Герасимович присвятив все своє життя.
Це була людина високого почуття моралі і високих вольових якостей. Він виховав дуже багато спортсменів. Через його сито пройшли, він працював до 1985-90-х років. Він виховав багато майстрів спорту, виховав багато кандидатів в майстри спорту, першорозрядників. Сам, незважаючи на це, що він виступав без каліка був властиво, сам він був чемпіоном сільських ігор, неодноразово чемпіоном області, один з кращих тенісистів в нашій області за звітний і останній період. Ну і як людина я його дуже поважав, того що все моє життя він був для мене прикладом.
У спеціалізованій залі Національного технічного університету нафти і газу розіграти призи турніру зібралось 120 ветеранів настільного тенісу, і що приємно, що серед призерів турніру ми зустріли і вихованця Леоніда Герасимовича Михайла Струтинського.
Я почав в Прикарпатському педінституті тренуватись у нього і досить скоро досяг вершин. За 2 місяці тренування став чемпіоном області і 15 років я держав чемпіонський титул області, 20 років чемпіоном міста, двохразовий чемпіон України, Центральна Рада «Колос», 11-та ракетка Радянського Союзу серед перших ветеранів в місті Києві. Так що це все було заслуги Леоніда Герасимовича, який старався, який докладав масу зусиль для того, щоб ми підняли настільний теніс в нашій області, в нашому місті.
І ще один немаловажний факт. Окрім Михайла Миколайовича, переможцями та призерами у своїх вікових групах стали вихованці саме Прикарпатської школи настільного тенісу В'ячеслав Бокасевич, Сергій Схабіцький та Леонід Шелепенко, які своїми перемогами в черговий раз довели, що справа, якій посвятив все своє життя Леонід Покладенко, живе і успішно розвивається.
Свої прагнення до перемог демонструють ветерани не тільки в настільному тенісі, а й у волейболі. Ветерани прикарпатського волейболу зіграли другий тур у рамках чемпіонату області. Тут задіяні волейболісти, яким за 40 і старші. Уже декілька років з ініціативи волейбольного клубу «Будівельник» відбувається першість краю. Цьогоріч у турнірі дали згоду взяти участь лише три колективи з Івано-Франківська, Коломиї та Снятина. Волейбольні баталії тривають у три тури. Таким чином переможець визначиться в останньому з них, що відбудеться у Коломиї. Узявши за приклад ініціативу дещо молодших ветеранів, свої сили хочуть спробувати і 50-річні волейболісти, які зустрінуться на майданчику муніципального центру дозвілля уже 24 березня. Попри вже на молодий вік, розповідають організатори, ветерани з радістю беруть участь у таких матчах, докладаючи при цьому не тільки моральні зусилля, а й часто організаторські та фінансові.
Дуже для них це інтересно, тому що йдуть у нас чемпіонати області, вища ліга, перша ліга, ну вони майже там не задіяні. Тому вони самі запропонували це. Проводимо змагання за рахунок своїх членських внесків, самі судимо, їдемо, фінансуємо, так що це їм інтересно. От. Дуже допомагає нам цьому обласна федерація волейболу і обласний центр «Спорт для всіх».
На сьогодні це вся інформація, яку я хотів повідомити. Вам, шановні глядачі, дякую, що були разом з нами. Спортивну Галичину дивіться вже за тиждень, а також завжди влучайте в дев'ятку, ніколи не потрапляйте в офсайд. До зустрічі!